Годин десь 11:30, по-моєму, позвонила. Вона знає, що я їжджу цим дізелем, і вона переживала, чи я не їхала цим дізелем. Вона дзвонить і сказала, що їхала на роботу велосипедом, і тут побачила багато людей, машин, і скорі помощі стояли, і сказала, що хтось підірвав себе гранатою, і є загиблі, і є поранені.
Зранку 24 жовтня 2025 року в Овручі на Житомирщині чоловік на пероні вокзалу підірвав гранату. Про це Суспільному розповів Юрій Шахрайчук, пресофіцер 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців. З його слів, загинули прикордонниця та дві пасажирки. 12 людей отримали поранення. Від отриманих травм чоловік, який кинув гранату, також загинув.
Загинула прикордонниця та двоє цивільних осіб, які перебували поруч. Також дістали поранення двоє прикордонників зі складу наряду та 10 цивільних. Потерпілим одразу було надано невідкладну допомогу. Особа, яка підірвала вибуховий пристрій, померла в кареті швидкої допомоги. Попередньо з'ясовано, що чоловік, який здійснював підрив, був жителем Харкова та нещодавно затримався за спробу порушення державного кордону на західній ділянці держрубежу.
На місці вибуху працювали 6 бригад швидкої допомоги з Овруча та Славечного. Поранених госпіталізували до Овруцької міської лікарні. Один прикордонник у тяжкому стані, розповіла Олена Хомич, директорка Овруцької міської лікарні.
Поступило 11 постраждалих внаслідок нещасного випадку, який стався у місті Овручі на вокзалі. З них одна жінка померла, яку навіть не довезли до реанімації. Троє військовослужбовців, прикордонників сьогодні були відправлені до військового госпіталю міста Києва. Один із них у важкому стані, всі інші 7 чоловік цивільні, знаходяться в середньому стані і легкого стану поранення.
На місці вибуху працювали слідчі Національної поліції та криміналісти. Вже відкрили кримінальне провадження, розповіла Івана Сілецька, пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області.
Попередня правова кваліфікація події – умисне вбивство, посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю.
Дмитро Клименко, Василь Чепік, Ігор Епельбойм. Суспільне. Новини Житомирщина.